двадцять третє нуль друге дві тисячі двадцять другий. Мій любий щоденнику. Нарешті я повернулася додому. Переступивши поріг, я відразу відчула аромат матусиної випічки і вихором залетіла на кухню. Мама радісно привітала мене з поверненням у рідне гніздечко і запросила до вечері. Утомлена, але щаслива, я перебралася до своєї кімнати виконувати уроки. Завтра відповідальний день, контрольна робота з алгебри. Сподіваюся на високий результат, який порадує і маму, і мене. Добраніч, щоденнику. двадцять четверте нуль друге. Мій паперовий друже, сьогодні я прокинулася не від будильника. Чому мама розбудила мене так рано? Чому в її погляді читається розпач, а по щоці котиться сльоза? Матуся пригорнула мене і ледве чутно промовила. Почалася війна. сьоме нуль третє. Пробач, щоденнику, усі попередні дні не могла говорити з тобою. Вони непомітно промайнули. Невже це правда? Постійні повідомлення, загроза обстрілу, повітряна тривога, комендантська година, можливі вуличні бої, місто в оточенні. А звук сирени, він проникає почуттям жаху в кожну клітиночку мого тіла. Ми готуємося до сну. Хоча хіба це можна назвати сном? Якесь забуття. І раптом чуємо страшний гул. Ворожий літак? Так, а через кілька хвилин чуємо вибухи. І десь зовсім поряд ангели понесли на своїх крилах душі загиблих до Господа. тринадцяте нуль третє. Привіт, щоденнику. Ми з тобою їдемо. Далеко. Тепер ми називаємось біженці. Була ніч прощання. З татом, з домашніми улюбленцями, з усім тим, що зветься моє рідне. У дорозі спиняють на блокпостах. Спочатку це страшно, а потім звикаєш. Захисники, які перевіряють документи, різні. Одні суворі й мовчазні, інші балакучі й із почуттям гумору. Два дні, як у калейдоскопі, змінювалися краєвиди моєї України. Яке ж усе гарне, прекрасне. шістнадцяте нуль третє. Щоденнику, ти навіть не уявляєш, де ми знаходимося. Ми в Талліні. Це столиця Естонії. Нарешті ми спали, не думаючи про ворожі нальоти. Здавалося, ми втекли від війни. Але ж там, у рідному місті, у моїй зраненій і политій кров'ю Україні, залишилися найрідніші люди. дев'ятнадцяте нуль третє.
Нас поселили у готелі в самому центрі старого міста. Тут усе говорить мовою середньовіччя. Бруківка, старовинні будівлі, площі, пам'ятки архітектури, стилізовані кафе. Таллін вразив краєвидами безмежної фінської затоки, мурами й вежами, чистотою вулиць, привітними обличчями мешканців та надзвичайно мелодійною мовою. І скрізь жовто-блакитні інсталяції, ілюмінація. Усе добре, начебто. Але одинадцята нуль четверта. Ми переїжджаємо на лайнер «Ізабелла». Тепер там будемо жити. Перше враження – я потрапила на «Титанік». Шикарна їдальня, прекрасні місця для роботи і відпочинку. Скрізь чисто, світло, красиво. Для нас, українців, постійно організовують цікаві заходи, пропонують безкоштовно відвідувати музеї та кінотеатри. Ми не обтяжені хатньою роботою, часто гуляємо містом. Ось пам'ятний знак – камінь, який нагадує, що це балтійське місто відвідував Тарас Шевченко. Поряд росте акуратне деревце, щедро прикрашене жовто-блакитними стрічечками. З нами в магазинах вітаються і прощаються. Добрий день, до побачення. Усе добре. Добре? А я не обманюю себе. Тепер я точно знаю, по-справжньому добре може бути тільки вдома. тринадцяте червня. Ура, щоденнику! Ми їдемо додому. Додому. Я вірю в це і ні. Звичайно, мені страшнувато. У новинах постійно пишуть про обстріли і ракетні удари. Але я так скучила за татусем, рідними, друзями і однокласниками, за вуличками мого міста, що тривога ховається кудись глибоко в серце і не нагадує про себе. Ми вже в автобусі. Литва, Латвія, Польща. І ось нарешті кордон з Україною. Ми на рідній землі. шістнадцяте червня. Мої Суми, моє маленьке, дороге серцю місто. Я плачу, бо сумувала за тобою. А ще плачу, бо ти змінилося, неначе притихло, насторожилося, прислухаєшся. тринадцяте грудня. Знаєш, щоденнику, я жодного разу не пошкодувала, що повернулася. І більшість моїх друзів і знайомих вже в Україні. Нам усім зараз непросто. І світла часто немає, і повітряні тривоги, і навчання зовсім не таке, як було, і в квартирі прохолодно. Але я вірю в те, що на моїй землі запанує мир і добробут. А ще всім серцем хочу, щоб наші воїни, живі й неушкоджені, повернулися у свої сім'ї, пригорнули до своїх дружин, дітей, матусь. Так і буде, обов'язково. Просто треба вірити в це. Правда, щоденнику? Автор Мажуга Поліна, місто Суми.